В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску: міфи земельної реформи або чи варто боятися вільного обігу сільгоспугідь. Мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення надав орендарям дешевий доступ до земельних ресурсів. Сплачуючи власникам паїв мізерну плату, вони отримують надприбутки. Очевидно, що справжня причина критики будь-яких ініціатив скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення дуже часто криється у звичайному бажанні орендарів якомога довше залишати левову частку земельної ренти собі, а не віддавати її селянину. Натомість селян, так би мовити, годують численними лякалками, міфами про ринок землі. Один з таких міфів – землю скуплять за безцінь. Наразі це чи не головний страх власників паїв – низька ціна на землю. Так, економісти погоджуються, що відразу після скасування мораторію ціна на сільгоспугіддя не буде надто високою, але вона з року в рік зростатиме. Так відбувалося у всіх без винятку країнах Східної Європи, які відкрили ринок землі на початку 2000-х років. Просто селянам не варто поспішати з продажем своїх земельних наділів, але і не треба боятися відкриття вільного обігу ріллі, адже він ліквідує ціновий диктат орендаря, переконує економіст незалежної групи макроекономічного аналізу та прогнозування IMF Group Михайло Кухар.
Ті люди, які розповсюджують страхи, це, знаєте, ну, страхи – це для малих дітей. От мене бісять ті українські політики, що ставляться до українських селян, трударів, як до малих дітей. Дивіться, відверта маніпуляція. Чи ви за ринок землі, чи ви проти ринку землі? Ну при чому тут, люди добрі, ви до ринку землі? Ну ви що, на Чикагській біржі торгують? Мова йде про те, що у вас є дача, і в мене є дача. 60 соток, і я їх можу продати. А якби я жив у селі, називався українським селянином, і це називалось би моїм паєм, то я не мав би права це продати. От уявіть собі, наскільки селянин в порівнянні зі мною, Михайлом Кухаром, що живе в Києві, ущемлений в своїх конституційних правах, вільно розпоряджатися. От давайте селян відверто спитаємо, чи підтримують вони продовження позбавлення їхніх конституційних прав ще на рік у вигляді мораторію. І тоді ми почуємо інші відповіді. А так, ринок, біржа, це тільки ті, хто хочуть зманіпулювати, вони питають про це. А селяни, вони мудрі. Ну, якщо правильно задати запитання, Мартинюк і прем'єр правильно ставили питання, то селяни, розуміючи, про що йде мова, звичайно, вони проти ущемлення себе в правах.
Які ж саме міфи формуються, поширюються?
Основних міфів 5. Перший – прийдуть, все скуплять араби або китайці. Як ви знаєте, Україна одна з 6 країн останніх на планеті, де ще не відкритий ринок землі. Навіть у клятій Російській Федерації 5 років назад уже відкритий ринок землі, без обмежень для іноземців. На жаль, російська юрисдикція розповсюджується на півострів Крим.
Де ніякі араби не прийшли, не скупили, бо там вільно продається зараз земля. Не скупили далекий і близький схід. Всі ці землі прилеглі Росії, китайців чомусь не цікавлять. Україна їх цікавить. Ні, нічого подібного. Ніде в світі, навіть я наведу останній приклад, ринок Сполучених Штатів Америки, де жодних обмежень для купівлі іноземцями немає. Іноземці володіють не більше 2% землі. Однак хочу відразу ж заспокоїти, що жоден з трьох законопроектів про обіг земель сільхозпризначення в Україні не передбачає права купівлі іноземцями. Україна до цього не готова.
Ще один міф – чи потрібна земля олігархам?
Я вам скажу як економіст, якби мене попросили розробити проект закону для того, щоб зручно було скупити олігархам землю, то він би мав би зовсім інший вигляд, ніж той, що зараз має. Тому я роблю висновок, що цей уряд саме, він хоче максимально захистити і зробити протекцію дрібному фермерству. Відсікаємо з іноземних конкурентів. Бо ясно, що українських фермерів менше грошей, ніж у іноземних. Наших фермерів буде пріоритет.
Абсолютною нісенітницею виглядає ще один міф земельної реформи про те, що землю скуплять 5, 7, 10 сімей латифундистів. Є чітко визначене обмеження у придбанні землі в одні руки, роз'яснює економіст Михайло Кухар.
200 гектарів в одні руки. Багато суперечок щодо цієї норми. Середній розмір сімейної ферми в Європі 43 гектари. Нібито 200 достатньо. Але ті, хто займається КРС, вони кажуть, що ферми ефективні по 1000 голів, їм треба по одному гектару на голову. Ну, дивіться, чоловік, жінка, троє дітей. Ось вам по 200 гектарів розписало, ось вам 1000 є. Достатньо. Ніяких юросіб для того, щоб не ховалися за ними офшори, олігархи, є декларанти і хтось іще. Людина – це людина. А компанія, ну там чорт ногу зломить, тому це відсікається. Не вистачає у фермерів грошей?
Це ще один міф.
Ні, та це не міф, у них буквально не вистачає грошей. Кого зараз не спитай, ти готовий купити те, що ти зараз орендуєш? Ні. У нас є 10 мільйонів гектарів державної землі, вона буде поступово продаватися на аукціонах. Якщо в аукціоні приймає участь дрібний фермер або сімейна ферма, то держава надає їм під нульову відсоткову ставку, розстрочку, вони сплачують 30 років, це все рівно, що просто сплачувати орендну ставку.
І вже він буде їх мати не як орендовані землі, а як свої власні.
Якщо він орендує у людей, то він мусить домовлятися з людьми. Якщо він орендує державні землі, то ці державні землі будуть виставлені на аукціон. Чесний, відкритий, електронний. Він може запропонувати найвищу ціну, але йому її платити відразу всю не прийдеться, бо держава автоматично надасть йому кредит, дуже довгий кредит під нульову відсоткову ставку, щоб саме він викупив цю землю. Бо нам потрібно, щоб люди, які працюють на землі, продовжували працювати і розширювали свій бізнес. Власне, вся реформа націлена на те, щоб дати розвинутися на селі середньому класу.
Як зазначив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Максим Мартинюк, наразі бізнес-активність на селі є суттєво нижчою, ніж у середньому по країні. Якщо на тисячу міських жителів припадає 43 підприємці, то серед тисячі селян всього 2,5 фермери. Основною причиною такого дисбалансу є дія мораторію на продаж землі, що гальмує розвиток підприємництва. Натомість запуск ринку стимулюватиме збільшення кількості фермерів. Штучним міфам про уявні небезпеки земельної реформи уряд протиставляє зрозумілу модель запровадження прозорого земельного ринку. І позиція уряду тут принципова. Ринок землі має запрацювати в інтересах українців, від його запровадження виграють і власники паїв, і фермери, і держава в цілому. Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.